Всім доброго дня. Сьогодні ми приїхали в Нідерланди. Сьогодні у нас понеділок. Заїжджали, правда, було дуже холодно, близько 7-8 градусів морозу. Навіть місцями в різних містах є і сніг. Одразу заїхавши в Нідерланди, ми одному із нашому замовнику оглядали автомобіль Renault Megane. Но досить таки хороший автомобіль сірого кольору, 12 рік, 222 пробігу, має два косметичних підкраса. Ну, не знаю, з людиною переговорили, не підійшло, хоче в оригіналі. Ну, скажу вам чесно, вже дуже тяжко знайти типу Renault Megane, щоб був він і в оригінальному окрасі, і ще й з невеликим пробігом. Там був сірий колір, 12 рік, можливо, хтось також шукає Renault Megane. Телефонуйте, ціна його може бути в Україні 9222 оригінального пробігу. Ще раз наголошу, оригінального. Другий огляд нам більш пощастило. Ось такий автомобіль. Це є Kia Niro. 156 оригінального пробігу, весь автомобіль в рідній фарбі, дві зарядки, СОГ 100%, 64 батареї, преміум комплектація на гарних легкосплавних дисках, задня резина зимова нова, передня, ну, процентів 50-60. Ну, тобто наш замовник може навіть задню переставити наперед, передню назад, і я думаю, що цієї зими ще буде достатньо. Салончик автомобіля в нас виглядає, як і в принципі, як і всіх тих автомобілів, які ми підбираємо нашим замовникам. Преміум комплектація, шкіра, обдуви, підігріви, підігрів керма, мультимедія, бездротова зарядка, всі чотири склопідйомника, камера, парктроніки, мультикермо, музика в нас JBL. Ось така ціна в нас була в Нідерландах, 152 пробіга, 16 450 євро. Коштує даний автомобіль в нас тут. Дуже має гарний колір мокрий асфальт. Ще раз наголошую, автомобіль без єдиного підкрасу, весь в рідній фарбі. Зараз очікуємо на експортні документи, тобто розрахувалися вже з даним дилером. Стоянка називається ось так: Авто Джуре. Можливо, когось зацікавить будь-які інші автомобілі, які в них тут знаходяться. Можете заходити на їхній сайт. Будь-яка автівка, яка в них знаходиться, можете мені скидати, і я вам її огляну і вже розкажу все про автомобіль. Будете вирішувати, чи купувати, чи шукаємо щось інше. Досить таки хороший запас ходу показує. 152 пробіга, але при повній зарядці автомобіль показує в нас І при включеному обігріванні, тобто обігрів салону, зараз от показує 49 пробігу 206, повна 443. При споживанні 15,4 кВт на 100 км. Даний автомобіль у нас оснащений тепловим насосом, як і всі електрички, які ми підбираємо. Ось таку чудову автівочку ми людині підібрали. Ціна її виходить в районі 16 тисяч євро з повним пакетом документів, включаючи сертифікат, детелінг. Ну, якщо будь-які десь вм'ятинки виявляться при огляді вже в Україні, заганяємо до людей. Два хороших хлопця, Сергій і Віталя. Рекомендую, хто має проблеми з кузовом, можете телефонувати. Надам номер і можете до них звернутися, витягне вам всі вм'ятинки. Ще знаходимося в Нідерландах. Сьогодні ще будемо оглядати зараз Citroen. Ой, вибачайте, кажу Citroen, Peugeot 207 на автоматі. І також маємо ще оглянути ще одну Kia Niro. І ще будемо підбирати для нашого замовника Renault Megane. І також ще один електричний автомобіль, це Ioniq 5. Отже, кого цікавлять будь-які електричні автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Ми тільки приїхали. Я думаю, що будемо знаходитися в Нідерландах 3-4 дня. Підберемо, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео, до зустрічі, дякую.